Перемогти ендер дракона. Не зважати на те, що в нього пів хп. Так, так, так швидко, поки він мене не дістав. Вниз. Ось так. Ось у нього пів хп, не зважайте. Раз спавнив селяна. Два. Ой. Те вируємо. Та дай перлину. Добре, перлину не вийде юзнуть. Отак. Юзнули. Спавним ще одна селяна. І просто прописуємо команду kill. Так. І Е. Все померло, але і якщо подивитися в цей список, я думаю, що дракон Енду тут є.